Ось чорний горіх. Це вже в нас початок вересня. Ось бачимо, як він підріс красиво. Це все на труфілі. Знаходиться у Львівській області, Кам'янко-Бузький район колишній, тепер Львівський, село Банюнин. Ось ми вирощуємо його немало. Цей рік є 260 тисяч приблизно саджанців до продажу. Багато замовлено. Це в основному по передплаті. Ось бачимо, яка його гарна структура листова. Він вже солоду набирається, вже низ починає піджовтіти. Це означає, що <clears throat> готується до зими. Ось бачимо, яка картинка. Так що горіх чорний на сьогоднішній день 228 тисяч, це у нас в кругляку, і 318 тисяч в пиломатеріалах. Це дуже багато. Щоразу ціни коливаються на кругляк, а от на пиломатеріали стабільні. Так що хто має бажання тою культурою займатися, це дуже цікаво. Ось бачимо його ріст, як він у нас висаджений. Так, щоб порівняти це з ростом людини, бачите, це стандарт. Так що, хто бажає такою культурою займатися, невибаглива до ґрунтів, невибаглива до морозів, до сухостійкості. От зараз опадів немає, а він в розсаднику просто ідеальний. Тут навіть не поспориш. Без поливу, без якої хімії. Тільки то, що мікориза була, це технологія наша і гарний вибраний посадковий матеріал. Так що, хто розуміється в такій галузі, можемо з ним поспілкуватися. Так що до зустрічі на плантаціях наших. Ми виробляємо з тої продукції мазі, чаї, бітери, лікери. Так що цікава тема. Закритий весь цикл. Трошечки в алхімії працюємо. Там ще набагато цікавіше. Так що там благородних металів дуже багато. Головне бажання попрацювати. Хто розуміє з фахівців, що то я розказую, іменно в галузі алхімії це дуже важливо, особливо в платиноїдній галузі.
Так що варта уваги. Хто має бажання себе спробувати, якщо є внутрішній стержень і людина має терпіння, можна спробувати. Якщо немає, краще не дзвоніть і не турбуйте, тому що ви і мій час забираєте, і свій час губите. Краще йдіть на роботу, на пана робіть. На себе робити треба мати стержень. Без нього не буде нічого. Я завжди кажу, краще лише на початку, чим тягнути до середини і загубити. Так що, велкоме в Банюнин.